Ну що, друзі, їдемо в цікаве місце в Карпатах. Весна прийшла вже і в Карпати, бачите, снігу вже немає, листя зелене. Потихеньку Карпати вже вкриваються зеленою ковдрою. Їдемо, друзі, в одну локацію, яка недалеко знаходиться від Східниці, це приблизно десь сім кілометрів. Ну і від Трускавця десь, напевно, буде кілометри тридцять три. Ну, це все нормальна дорога, асфальт, і без проблем можна доїхати на легковому авто або замовити якусь екскурсію. Місце дуже, досить популярне, дуже часто люди їздять сюди на екскурсію, не одну екскурсію я вже там бачив. Ну, але бачите, яка сьогодні дуже гарна сонячна, не тепла, плюс дванадцять лише. Цілу ніч падав дощ, ну, але сонце вийшло, все нормально. Прозорість повітря досить, досить висока. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Карпатах, не в Трускавці. Їдемо в одну цікаву локацію. Ось цієї вершини видно прекрасно всі Сколівські Бескиди. Це національний парк Сколівські Бескиди називається. І оця вершина називається Гора Небесної Сотні, на якій знаходиться також і Хресна дорога. Подивіться, а це внизу річка Стрий. Річка Стрий, і внизу є ще оглядовий майданчик, на який ми підемо пізніше, і також зайдемо ще на один цікавий підвісний міст, який знаходиться також внизу, проходить через річку Стрий. Зазвичай я вам показую трохи більше, ніж екскурсія показує, оскільки екскурсію сюди на вершину не водять. Вони тільки на оглядовий майданчик і потім їдуть далі, там в село Майдан, в Рибничанку, напевно, заїжджають. Ось, а я вам покажу трішки більше цікаві місця, куди ви можете навіть приїхати самими автомобілем. Дуже просто. І казкові місця тут знаходяться. Подивіться, як річка проходить поміж гори. І також тут видно найвищу вершину Сколівських Бескидів, це гора Параска. Ось тут люди живуть по другу сторону ріки. Ріка сьогодні не чиста, оскільки вчора були проливні дощі в Карпатах, тому вода ще не очистилась. А це село Рибник, і там є відпочинковий комплекс Рибничанка також, і ще є один відпочинковий комплекс Оляр називається в цьому селі. Колись давно це місце мало бути затоплене і мало бути Карпатське море, і також гідроелектростанція мала стояти. Ось там, бачите, найвища вершина ще. Зеленого листя там немає, тільки сніг недавно зійшов, але це питання часу, зелене листя.
Краса неймовірна, друзі. Ось це початок весни. Бачите, яка прозорість повітря. Я спеціально хотів зняти для вас відео, щоб ви побачили все. Всю красу Карпат навесні. Терен вже перецвів, зараз цвітуть черешні, але їх тут не так багато, як би хотілося. Оця гора, гора Небесної Сотні, і на цій вершині встановлений хрест, і також є капличка, ну і також чотирнадцять стацій хресної дороги. Є окрема екскурсія а, на хресну дорогу в це село Довге. Місце популярне, бачите, скільки автомобілів, скільки людей. Сьогодні субота, вихідний день, але в неділю зазвичай тут набагато більше людей. Є на що подивитися з цього оглядового майданчика, а цей міст, що внизу знаходиться зараз, ми якраз туди і спустимось. Спуск досить складний, але це нічого. Дивіться, як тут гарно. Неймовірно.
Куда?
Бачите, скільки людей.
А
Одні приїжджають, інші вже від'їжджають. Це моє одне із улюбленіших місць. Також полюбляю ще їздити в Тустань. Це село Уріч, фортеця Тустань. Ну, ще поїдемо також і туди. Цього тижня ще був я на озері в селі Доброгостів. Відео буде згодом. Ми зараз вже спускаємося вниз, якраз до підвісного моста. Подивимось, в минулому році я там був, то, ну, то ще те випробування пройтися цим мостом. Він дуже, досить сильно розхитується, і тоді бракувало декількох дощечок на цьому мості. Ну, тобто дітям там потрібно бути обережним. Ось такий крутий спуск цього моста, але люди тут є. Там за рікою живуть три е, сім'ї, три будиночки є, і вони кожний день сюди ходять через цей міст. Автомобільного сполучення там немає дороги, тільки коли низька вода, то можна проїхати через річку. Подивіться, в якому стані цей міст, ну досить, і досить довгий. Бачите, це ріка посередині має такий острів, і там, ну, бачите, кінця майже не видно. Ну, але краса тут неймовірна, друзі.
Синій став.
Річка Стрий, нагадаю.
Що такий питаєш, питаєш.
І бачите, вода ще не чиста. Ну, влітку тут досить багато людей приїжджає позасмагати, покупатись, поплавати.
За радянських часів, в вісімдесятих роках, планували це все затопити. Село Довге мало бути затоплене. Людям в селі Попелі побудували будинки, і частину людей навіть відселили з цього села. Ну, хтось з людей залишився в виграші, бо мають і будинок в селі Попелі, і тут вернулися також до своїх домівок, оскільки проєкт, ну, не здійснився. Падали сильні дощі, там вже заливали ну, такі стіни опорні під дамбу. І просто гора обсунулася, зсунувся вниз, і проєкт припинили. Тому, не знаю, якщо би було озеро, також би було б красиво. Краси... Було б озеро з цікавою історією. По-перше, це штучно створене було би озеро. Ну, але не знати, як там що було би далі. Тому маємо те, що маємо. Все рівно красиво в Карпатах. Бачите, які будують тут будиночки, з якими оглядовими майданчиками. Ось тут будинки і тут. Бачу, будуються також будинки. Це все, я думаю, що з часом буде здаватися в оренду. Неймовірна красота сьогодні. Я задоволений, що поїхав саме сюди. Ну, хоча в Тустані також було би красиво. Ну, але виберемо ще й час для Тустані. Бачите, люди вже підійшли і фотографуються на підвісному мості. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Видно, бачите, звідси цей оглядовий майданчик. Люди також є. А це вже автомобільний міст через річку Стрий. Ну, дійсно, краса неймовірна. Води багато через сильні опади дощів у горах. Влітку води буде набагато менше. А це вже село Новий Кропивник. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!